Моєму синові 6 років, ми зробили вже 3 вакцинації від поліомієліту. Але завжди в пресі чи в інтернеті читаємо відгуки про негативні наслідки після вакцинації. Підтвердіть, будь ласка, або спростуйте цю інформацію, бо нас дуже бентежить це питання.
Ми боїмося можливих реакцій та ускладнень на щеплення, помираємо від захворювань, проти яких існують ефективні та безпечні щеплення. Мільярди дітей в усьому світі вакциновані проти поліомієліту. Вакцини довели свою ефективність та безпечність. Ми повинні провакцинувати своїх дітей для того, щоб захистити від небезпечних хвороб, в тому числі від поліомієліту.